Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ п'ять, оборона все ж таки Б, але тридцять сім хвилин тому напали, тому зарахували як А, скоріш за все. Ну, вчора було теж п'ять перемог. Давайте подивимось, що буде сьогодні. Так, Водлс, Богарт. І цей Лін неприємний. Ну, можемо спробувати Водл запіймати на голді тоді. А давайте такою командою спробуємо. Поїхали. Тут всі вже на альфа, вже складніше. Так, швидкий, швидкий. Швидкий турнір треба пам'ятати. Так, ну, можемо зробити зелену четвірку Водлза. Напевно, прийдеться робити. Давайте ось так обережно прокинемо. Там нам би, звісно, жовтих краще зібрати. Але маємо, що маємо. Так, цей Богарт вже зарядився. Це не дуже приємно. Ну, добре, давайте ось так прокинемо. Так, б'ємо. Не встигли ми зарядитись до Водлза. Давайте ось так. І спробуємо, можливо, зеленими його проб'ємо. Ні, не вистачило. Зараз когось заблокує. Так, ну добре, хоч Кедман. Тоді вмикаємо Голді, вмикаємо кабанчика. Заблокуємо, напевно, лікаря. Угу. І ось так почистимо поле. Чудово. Ах, єдине, що погано, що воскрес. Угу, добив нам. Ну, добре, пробиваємо ось так. Лікуємось. Кабанчика поки тримаємо. Можливо, доб'ємо Кирюшку жовтими. Ось так. І ось так.
Все, чудово все вийшло. Дуже чудова була полянка. Добре, зараз повернусь. Так, ну що ж, друзі, повертаємось. У нас клик, панда. Напевно, такою командою теж сходимо. Два синіх. Зелені нам потрібні. Клика можемо заблокувати Францем. Голді відображення від панди, від цього малюка. Ну що ж, поїхали. Лікування два лікаря у нас є, блокування є, тому що спробуємо. Так, так. Ну, жовтих багато, а зелених два камінчики всього на все. А як би нам жовті зібрати? Четвірка ніяк не збирається. Може і збирається, я не бачу. Ну, давайте ось так розпочнемо. Тоді ось так. Зелені взагалі не заходять. Так, клик відлікує, ну то нічого. Давайте ось таким чином зберемо. Так, є трієчка зелена. Так, добре. Ну, кабанчика протискаємо. І напевно, нам бажано, щоб малюк сходив під Голді і Хутао. Тому давайте ось так. Скінчились наші камінчики. Заблокуємо цей фланг і тут прокинемо. Угу. Так, шкоду він нам наніс, але відображення на них пішло. Давайте ось так. Може там зелений доїде, не доїхав. Так, сповільнення кинули, добре. Трійка жовтих нас, ну, не рятує взагалі, бо зараз клик вийде і буде лікувати. Давайте ось так. Ну, скільки фіолетового, синього. Просто все, що не потрібно. Так, зелена ще трієчка, ну фіолів тьма. Ну, прийдеться робити ось так. Немає зелених. Ось взагалі не можемо зарядити зелених ніяк. Тихо, тихо. А тепер давайте обережно спробуємо зарядити хоча б жовтих. Ось так.
Так. Так. Кого блокувати? Ну, вони дуже боляче пробивають. У нас і сповільнення, і мінус до атаки, скільки ходів. Один хід. Давайте тоді ось так почекаємо. Це знов зайве комбо полетіло. Пробивають потужно, потужно. Так, добре, давайте ось так. Я не хочу, щоб вони більше лікувались. Напевно, проб'ємо сюди. І ось так Люсію теж сюди. Так, заблоковані. І ось таке комбо запустимо фіоли з червоними. Може, там десь жовтенькі ще доїдуть. Так, клика добили, чудово. Тепер ще жовті. Так, кабанчик відпрацював. Добре. Голді, знов кабан. Тепер можна спробувати цих заблокувати, хоча Малюк він мультяха. А, Голдича, Люся добила. Ну, взагалі чудово. Ну, важкувато було. Зелених тільки один раз зарядили. Так. В нас тут червоні. Три червоних. Це ставить міньйонів, які підпалюють. Це неприємно. Мульгох. Угу. Ну, давайте змінимо тоді. Можливо, Франца можна не брати, не брати Кедмана. Взяти Кирюшку. І синього, наприклад, того ж Ліна. Тільки, напевно, місцями. Хоча і там, і там лікар. Ну, добре, давайте ось так, ось так. І може замість Голді ще одного Кирила взяти на овер ХП. Хоча Голді вона допомагає. Нехай буде так. Давайте так спробуємо. Поїхали. Угу. Жовтий Кріс. Напевно, зробимо. Давайте ось так. Єдине, що більше немає жовтих. Ага, ось і жовтеньке. Ось так. Тепер вмикаємо кабанчика. Джунейт може сповільнення кинути.
Давайте підлікуємось, ще бафнемось. Ось так, Люся. І тут прокинемо. Угу, добре, ще жовті будуть. Можна навіть крізь зірвати. Може, там синенький закриється. Закрився, добре. Так, кабанчик. Кабанчик. Давайте, напевно, спробуємо цих все ж таки добити. Трішки не вистачило, але я сподіваюсь, кабана вистачить. Давайте ось так. Не будемо поки чіпати. Так, добре. Тепер робимо ось так, ось так. І тут прокинемо синій в пустоту. Повинен заря... Ага, у нас зарядились і Кирюшка, і Лін. Так, відображення. В принципі, поки можемо Кирюшку притримати. Угу. Мало синіх, тому Лін тільки в одного вдарив. Ну добре, давайте запускати комбо. Може, знизу якісь синенькі ще під'їдуть. Під'їхав, до речі. Ну, напевно, вже ці міньйони не врятують їх. Так, чудово. Поїхали далі. Наступний. Ось не, не видно, скільки ще залишилось боїв. А так видно, два бої ще. Так, ну тут вже трішки складніше. Люся буде. Азмія, мультик, грім, контра. Ну, звісно, напевно, зелених краще повертати. Так, Франца візьмемо, візьмемо Кедмана. Ну, проти Люсі потрібно щось, якийсь захист брати. Напевно, ось так. Кедман сюди, кабанчик сюди. Давайте спробуємо так, візьмемо одну чистку. Ну, поїхали. Азмія, звісно, може не заблокуватись, але подивимось. Трійка жовтих через фіоли і все. Прийдеться, напевно, ось таке комбо запускати. Дуже багато червоних. Їх потрібно обирати. І Люся буде ходити в будь-якому випадку.
Можемо зробити червону бомбу. Таким чином зможемо один зелений камінчик забрати. Фіолетові в Азмію прокинути. Є шанс піймати жовтий кріс. Ну, давайте спробуємо. Немає жовтого крісу. Тоді прийдеться робити ось так. Так, і Люся вже буде ходити. І Азмія також. Ми зелених ніяк не збираємо. Можна зібрати, але тут дуже довго. Трійка жовтих, потім трійка зелених, знизу трійка зелених. Ну, давайте спочатку тоді ось так. Зараз нехай ходить Азмія, ми спробуємо зняти контру. Ось таким чином. Не знялась. І знову Люся майже заряджена. Ну, давайте ось так, може, знімемо. Ні, не хотять наші камінчики виходити. Так, мінус Голді, мінус Франц. Це дуже погано. Давайте ось так. І Грім вже зарядився. А ми жовтих не зібрали, тому навіть якщо ми зараз зробимо чистку, у нас все одно Голді від'їде. Ну, давайте прокинемо ось так, подивимось, куди вдарить. Ну, це ж було прогнозовано все. Добре, тоді робимо ось так, ось так. Тут же ми навряд чи витягнемо, на жаль. Дуже довго ми шукали свої камінчики, і їх досі немає. Азмія, зараз вона може почистити. Угу. Вони просто нас стичок розбирають. Ну, синіх дуже багато. Потрібно було, напевно, синіх брати. Так, вона ще підлікувала, Люська від'їхала, все. Тут навряд чи. Навіть кабанчик нас не врятує. Хоча, можливо, хоч Люсю проб'ємо.
Поки... А, там вже клик заряджений. Ні, навіть Люську не пробили. Ну що ж, на жаль, на жаль, таке буває. Ну ось вони під'їхали вже і жовті, і зелені. Ну, не пощастило з поляною. Таке трапляється. Що ж, поїхали далі. Знову Люся. Ну, так і поїдемо, поїхали. Може, тут буде краще поле? <laughs> Ні. Краще поле не буде. Трійка жовтих, трійка зелених. І все. Ну, прийдеться робити. Давайте ось таке комбо. Може, там знизу ще жовті доїдуть. Ні. Не доїхали. Тоді прокидаємо в Люську, вона вже і так заряджена. Так, заблокувала. Ну, де всі жовті? Не зрозуміло. Знов купа червоних. Люся розстрілює нас. Ну, вже пробила її чи що. Ага, так а толку там кальо. І не добили скільки. Вже її підлікував клик. Так, скільки ходив? Один хід. Один хід. Це якийсь шанс. Ага, сповільнений в нас Кедман. Ну це треш просто. Давайте спробуємо ось так четвірку. Може, Кедман зарядиться, все ж добили. Так, тут скільки ходів? Два ходи дуже довго. Люську зараз прибирати не можна, там вже той готується. Тітах. Ну і заряджати Люсю не хотілося би. Тут скільки? Тут один хід. І ходів немає взагалі нейтральних ніяких. Якщо Люську добити жовтими, то кальо за неї сходить. Трійку синіх в неї кинути, вона може зарядитись. Давайте обережно ось так. Може, не зарядиться.
І в кого? Франца негідник забрав. Так. Ну, це дуже погано. Просто треш. Ну, давайте спробуємо тут заблокувати, ось так прокинути. Не хотять наші камінчики виїжджати. Нам вже зелені не потрібні, нам потрібні вже жовті. Ну, давайте спробуємо в клика прокинути. Йому це нічого не дає. Тут прокинемо ось таке комбо. Так, когось ману забере. Звісно, в кабана негідник. Так, давайте ось так, ось так. Тепер тут жовті в пустоту зарядимо кабанчика. І ось так прокинемо ще жовті. Так, голді вмикаємо. Так, скільки в них ходів? Один хід залишилось кабану. Два ходи. Ну, клик може відродитись. Ось це дуже неприємно. Давайте тоді, напевно, ось так заблокуємо. І ось тут прокинемо ось так комбо. Там трішки зелених проїде. Так, ну, Тітах повинен на себе перекинути або на кальо. Так, кабанчик поїхав. Прийдеться робити ось так. Тепер голді. Блокуємо кальо. В нього прокинемо зелені. Так, ну кабанчик повинен спрацювати і добити. Так, ось так зелені прокидаємо все. Ну, витягли, але дуже-дуже довго. Так, ну що ж, друзі, топ один ми зайшли. Так, оборона Б, рейтинг тисяча триста дев'ятнадцяте місце. Ну що ж, маємо ще одну спробу, одну поразку, тому завтра подивимося, які будуть результати. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.